Всім привіт! Так, в общем, у нас назріла така невеличка проблемка. У нас заболіли кущі смородини. Ось така от штука. Ми подивились в інтернеті, так як не великі спеціалісти, тут ось живе така от попелиця, якось вона так називається.
Заумно.
Ну, вона кліщ, попелиця, якось, ну, в общем, так називається. І на кущах дуже багато такого є. Їх треба обробити, бо всі рекомендують обробити відразу, щоб не було потім ніяких проблем. Бо кущі в нас, да, кущі у нас, дивіться, як рясно в цьому році цвітуть і зав'язалось усе, щоб нам.
Вона дуже швидко розмножається. Дуже гарна смородинка.
Оцей, да, цей кущик у нас трошки він такий, як сказати, слабуватий. Я не знаю, оце треба було удалити цей пагін. Ну, в общем, а так ось є отакий ось молодший кущ, і дивіться, як гарно. Це просто. Оце це молодий пагін, а тут ось як.
Завішані всі, і видно, що вже все ягодкою зав'язалось.
Ось. Да. Тобто треба обробити. І цей кущ гарний ось. Тобто, а оцей трошки такий слабуватий, цей, може вони за те, що боліють, або щось якесь теж є.
Ну, тут є все хорошо видно, вообще є тут такий ось лист.
Да, тут, да, оце їх, вони якось, може це в зависимості ще від сорта, бо одна дужче боліє, друга менша боліє.
І на одному кущу крижовника
Да, і крижовник ось у нас. Це теж якась болезнь. В общем, ми подивились, це або фітофтора, так, тобто фітофтора, мучниста роса, да.
починається мучниста роса, або там ще два види є заболівання, які так беруться.
Бо, да, бо він у нас і болів мучнистою росою, цей крижовник, в минулому році не було, а як дуже така волога погода, то часто боліє.
Ну, багато покрасніло листочки, дивлюсь, і на тому кущу койде є, ну там трошки.
Да. В общем, є от чого обробити, є час, поки потепліло, поки сонечко на вулиці, то треба це все зробити. В общем, ми минулі роки купляли, у нас оказалося таке от є від шкідників. Тут дія проти кліщів, інсектоакарицид, Цвікс.
Це якраз можна для смородини використати.
Да, тут у нас овочі, виноград, груша, слива, смородина, малина, кліщі, попелиці, цикади, галиці, склівки. 10 мл на 10 літрів води. Це в нас якраз тут і є 10 мл його. В общем, отакий інсектицид будемо використовувати. І я ходив, у нас тут магазин. Теж ціна 15 гривень, скільки він стоїть, може він, не знаю. Отакий фунгіцид системної дії для захисту огірків, яблунь, вишні, персиків та чорної смородини. У нас якраз на смородині. Не знаю, що пише тільки чорну.
В інтернеті читала, що можна всю використовувати.
Ну, це просто. А, тут є позначка згідно реєстрації у промисловому секторі.
А, угу.
Тобто, ну, я думаю, в промислових масштабах чорна смородина і цим і обробляють, зареєстровано. Такий Топсін М порошок, ну, тобто фунгіцид. Будемо фунгіцид і інсектицид разом. І от грибкових, і від всього обробимо.
І ось такий прилипач у нас.
Прилипач і мультикомплекс — це хелатне мікродобриво. Тут, в общем, весь спектр там всього є. Він теж використовується тут, його скільки? 10 мл, да? На 10 літрів води.
На 10 літрів.
Ну, теж оце все, в общем, оце все зараз я виллю, замішаю. Це буде на 10 літрів води у нас в оприскувач. Буся!
Не лізь.
Тікай.
Везде ж надо носика всунуть. Ці бусяші.
В общем, у нас те в рідкому виді, а це порошок тут. Надо зараз його розколотити для...
Ми, кстати, таким ні разу не користувалися. Ну, в інтернеті відгуки вроді непогані за нього.
Надо, конечно, наверное, перчатки надіть, да? У нас є якраз перчатки. Може, я так схватився за нього. Ну, щас. Я вже в рукавичках, перчаточках. Бо рукавички не зовсім правильно. О, тут таке зелененьке щось. Таке як тархунчик. Так. Це і Твікс. Я думаю, що можна обробити буде і троянди, бо в нас на трояндах теж часто буває. Да, і попелиця, і все.
Да. Обробляти треба все в будь-якому случае.
Буся, йди гуляй. Пожалуйста, йди.
Не лазь тут коло ядів, бо ти ще умудришся, чи попить, чи ще що-небудь. Воно для тебе, звісно, вроді й не опасно, но.
Як так? Да, як так не дозвешся, а як треба позаглядати, що воно тут робиться, то і не відмітити треба як.
Заодно якраз і часник обробить.
Трошки поламався вже оприскувач, треба буде тут міняти, ну вже вибризкаю, потім вже буду розбирати, бо вже тут сама ручка. В общем, кущі вже обробив усі, позаливав хорошо. У мене тут ще осталось яд. Зараз хочу обробити томати в теплиці. Айву, наверное, обов'язково. Такі всі маленькі дерева. О, часник теж страдає від грибкових.
Ми його, кстати, ні разу не обробляли. А потім почитали, що його теж треба обробляти від грибкових.
Я ніколи не думав, що часник боліє грибковими. Мені казався такий крепкий. Все надо.
Помидорчики. Вже б треба адаптувати і висаджувати. Треба їх пролити, мабуть. Добре розвести. Це поки маленькі деревцята, да? Хватає, блін, не розведеш пакетиками, хватає всі забризкати. А, звісно, як виростуть, то
Та да, на одну деревину надо.
буде бризкать і бризкать. А тоді пригодиться вже електричний такий <laughs> оприскувач який.
Штанга надо длінша і ще вже. Там резинова така стоїть уплотнення, і воно резинова шайбочка, хотів сказати. Пластинка.
Ну, та є у нас десь резинки на заміну.
І так, обробив я вже, виходить, кущі. Я хорошо прям так заливав. Лебеді.
Не видно, наверное, буде.
Я сам думаю, не поняв, що тут двоє. О.
Пара. Та вона десь висижувала, може, десь.
Пара. А літав один, да? Може, наверно, лебідка сиділа на яйцях. Ну, в общем, то таке. Трохи відвлеклись. В общем, обробив я хорошо.
Це смородину нашу, крижовник, тобі ж аґрус. Хватило мені і часничок, і розсаду, і дерева пройтися. В общем, обробити. А, кстати, оце не обробив я тільки абрикосу. Щось я про неї забувся. Вона так, опять, чи моніліоз, я не знаю, щось заболіла в нас.
Чого? Наша красива стоїть. Воно, якщо сравнять з сусідською, то наша після обробок стоїть зелена.
Да, по сравненню з остальними, да. Ці дві обробки все-таки щось трохи дали результат. Так що, в общем, так скажу, ми минулі роки старались не обробляти, бо казали, знаєте, битує таке мнення, що хімія, все, це все вредно, треба натуральне. Ну, коли не обробиш, то і нема врожая. Як не згнило, так опало, і чого воно, всі кажуть, а то, що треба все це.
Тому що зараз болячок дуже багато і хоч.
Да. В наше время, це коли то споминають, що бабусі, дідусі раніше так вирощували, тоді і время було друге.
А все одно обробляють, то що з милом, з дустом, з усякою цією, все одно ж чимось бризкали, все одно обробляли.
Да. Як той дуст раніше, то він дуже токсичний, і це було, я не знаю.
Це так тільки вважається, що не оброблялось.
Да. Ні, ну таке кущі, то і дерева взагалі мало хто бризкав, не думали про це, то воно менше боліло. А зараз треба все обробляти, бо я ж кажу, ось наглядний приклад, що зразу.
Трохи дощі постояли, трошки сирості і вже все.
Да. Я там, кстати, обробив і троянди, і наші іриси. То, що почали теж.
В цьому році навіть риси якийсь грибок б'є. Непонятно, я таке перший раз бачу, у нас не було такого. А тут на листях прям якісь такі. Зараз покажу. Ось.
Отут добре видно. Ось вони сохнуть, в'януть. Це якийсь грибок.
Появляються отак точечками, і потім засихає листок.
Да, отут ось. О, ось дуже гарно видно. Ось вже почало.
І там воно вже є нижні засохші листки.
Це є все. В общем, я їх теж обробив, не знаю, що це, чи воно поможе, бо там.
Надо ще, звісно, його пофотографувати і пошукати, бо я не знаю навіть, що це.
Бо може цей фунгіцид, звісно, і не від усіх таких наявних хвороб, його треба підбирати. <laughs>
Ну, звісно. Ну, попитка не питка, як то кажуть, хуже не буде.
Да, головне, що побризкали по це, а тоді почитаємо, там може ще купимо, бо для різних рослин то різний треба інсектицид, фунгіцид, все треба підбирати, як то кажуть. І пробувати методом научного, як то кажуть, тика. Тикнув, попав, тикнув, не попав. Як не розбираєшся в цьому і не знаєш, це раз. І другий раз, що не завжди в магазині в нас купиш якісне.
То все поки, да. По-перше, що якісне, а по-друге, що вибір не такий великий. Заходиш, два-три варіанти і все.
Да. Ну, то так, в общем, це те, що хотіли зробити, зробили, впоралися.